Всім добрий ранок. Давайте глянемо чарт. Тобто на денному таймфреймі, що ми з вами бачимо? Да, ми отримали девіацію. Якщо ми продовжуємо з вами лонговий сценарій, то наступну девіацію хотілося б побачити аж ось тут. Да, і далі там, якщо це лонг, то продовження лонгового наративу. 4-годинний таймфрейм нам нової інформації ніякої не несе, крім того, що ми пройшли ось цю проторгівку вчора на новини. Рухаємося з вами далі. Годинний таймфрейм. Досить гарно все виглядає, да, якщо розглядати навіть той самий лонг. Про шорти поки думати не хочеться, да, так як ми отримали девіацію, отримали сильний вихід вверх, тест проторгівки, нову сформовану опорну область, вихід вверх, ще одну сформовану область і далі вихід вверх. Тобто вчора після новин ми затестували проторгівку і далі після цього вже отримали якусь реакцію і забились в нову. Тобто, що би хотілося побачити на сьогоднішній день, да, це формування ось цієї зони повного об'єму, да, від якої і отримати реакцію. Тобто CPI по Німеччині сьогодні вийшов, да, ми отримали вже в 9 годині ранку лонгову палку вверх, да, і це у нас може виступати опорною областю при виході графіка ось таким чином. Та далі там його тест і похід вверх. Сьогодні також є в 15:30 новини, тому хотілося б зняти цей таргет і продовжити рух. Шорти поки що я не розглядаю, да, але навіть якщо їх і дивитись, то дивитись їх через девіацію зверху, ось тут, да, і далі volume confirmation аж сюди. Да, ну і з першим таргетом це зняття ось цього лоя, і далі вже зняття оцих всіх лоїв. Більше налаштований лонгово, ну, в принципі, будемо бачити, як ціна себе буде поводити. Всім дякую.